Росіяни не полишають спроб вибити українські війська на Купінському напрямку. Минулої доби там відбулося п'ять боєзіткнень. Українські оборонці відбили ворожі атаки поблизу Загризового, Петропавлівки та власне Купінська. Вадим псевдо Лелуш, офіцер батальйону безпілотних систем Патфайндер 115 ї окремої механізованої бригади, у нас в студії. А ми цінуємо, коли знаєте в такій ранній порі. У нас гості в студії раді вас вітати. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, ну давайте так побудуємо нашу розмову. Перше, з чого ми почнемо, для того, щоб це вже працювало, це звичайно збір. От зараз уважний глядач побачив на екрані QR Збір власне для, для вас, для Патфайдера. На що сьогодні збираємо? А ми збираємо на зарядні станції, на генератори та на засоби зв'язку. Адже в нас і штат розширяється, і нам потрібно відкривати більше позицій, а відповідно тримати більше лінії. І для цього нам треба облаштовувати бліндажі, а це засоби живлення, засоби зв'язку. Тим паче скоро зима, і нам потрібно додатково, щоб бути більш автономним в плані енергонезалежності. Тому джерела енергії та засоби зв'язку для нас є зараз критичними. Ми на них і збираємо. Є ще одне питання особистого характеру, бо я тут, знаєте, поцікавився тим, чому лелуш. Ми пізніше на нього відповімо. Якщо добре буде йти збір, тому аудиторія, це все від вас залежить. Ну ми побачимо, якою буде динаміка. Якщо цей збір просуватиметься в належний спосіб, ну то ми на це питання відповімо. Потреба: 350 тисяч гривень. Зібрано наразі 160 тисяч. П'ять і власне з цієї точки ми вирушаємо далі. Давайте додамо динаміки цьому збору. Можливо, для когось це перший ранковий збір, хто так щойно прокинувся, і це буде перша добра і правильна справа сьогодні. Зранку ми тим часом поговоримо про оперативну ситуацію. Росіяни наближаються до борової. Це власне те, про що ви можете наразі говорити. Як це виглядає в практиці? Наскільки я розумію, там не останню роль теж відіграє ландшафт, так? А, звісно, так, ландшафт а на лівому березі Оскола він більш рівнинний, а тому просування ворог використовує тактику переміщення малими групами. Він переміщується кілька людей, накопичується і робить такий собі кулак і атакує. Але завдяки рівнинному ландшафту та доволі відкритому простору наші розвіддрони це, це фіксують. Вони перехоплюють всі ці переміщення і знаходять, де він хоче вчитися, і роблять туди удар. Тому ми тримаємо нашу, нашу ділянку за допомогою наших, звісно, суміжників також, бо постійно йде взаємодія. Коли ми там не встигаємо, вони підлітають. Коли вони не встигають, ми підлітаємо. І ми тримаємо нашу так. Це дуже тяжко. Ми працюємо ну, практично на границі наших можливостей, тому що в нас потрібно більше і людей, і забезпечення, але ми стоїмо. Ну, але бачите, ось ці е, такі ривки, якщо я правильно розумію, що саме так це виглядає. Та, такі ударні кулаки російські. Е, багато в чому вони теж підживлюються їхніми дронами, тобто воно ніби в сукупності працює. Та? Звісно, звісно, дрони вони постійно працюють разом з піхотою, разом з артилерією, разом з танковими підрозділами з усім. Адже це і очі, це постійна розвідка. Набагато ж простіше стріляти, коли ти знаєш, куди стріляєш, правильно? І те саме переміщення піхотного складу, вони завжди супроводжують дронами. Це така тактика сучасної війни. Ми так робимо, вони так роблять. Тому дрони звісно постійно використовуються. Станом на зараз плюс 10 тисяч гривень, але це не кінець. Друзі, ще раз нагадуємо про збір, який триває. Необхідно його е, закрити якнайшвидше. Ну, побачимо, як нам піде загальна мета це 350 тисяч українських гривень. Цілком підйомна. Слухайте, а тим більше, якщо врахувати той факт, що 165 тисяч вже було зібрано до цього. Ну то ми маємо всі шанси, якщо не закрити, то принаймні наблизити максимально наблизити цей збір до е, закриття. Ага, 20 тисяч. Ну бачите, динаміка зберігається було 10, тепер. 20. Давайте в тому ж дусі і тримати. Можливо. Для когось це, як я вже сказав, буде першим ранковим збором. Ви про дрони зараз, про російські. говорили щодо українських дронів і того, наскільки вони боронять, захищають і обезпечують піхоту. А, так, ну загалом, загалом, найбільша мета використання дронів це жива піхота. Ураження ворога це вже другий аспект, адже постійно є. Наприклад, розкачених підрозділів та взяти ту саму трійку, К2, Хілес. Вони використовують дрони, щоб створити таку собі сіру зону, uh -huh. таку кіл зону і ще іноді називають, куди росіяни заходять, але не виходять. І вони не доходять до нашої піхоти. І в цьому наша також мета. Ми досить молодий підрозділ, нам ще майже немає року навіть. І ми йдемо поступово до цієї ж самої мети, щоб зробити сіру зону. Тому ми використовуємо дрони і для цього, щоб наша піхота була в безпеці. Це найголовніша задача, наша, ну, наша, наша задача. Ем, ось ця сіра зона, від чого вона залежить? Її протяжність, її динаміка. Ну, в сенсі вона ж теж може там, змінюватись, просуватися, відсуватися і так далі. Звісно, але вона більше, більш статична, ніж рух піхоти, mm. то, що ми там, покриваємо якусь там, об, там, ландшафт або ще щось. Залежить, звісно, від забезпечення і від е, е, особового складу. Чим більше людей і засобів, тим простіше це буде зробити. Також це залежить від взаємодії. З тими ж самими суміжниками, всередині бригади з іншими підрозділами. Тому це залежить в першу чергу від людей, в другу чергу від засобів. Щодо засобів, окремо, я думаю, тут варто поставити знаєте, в окремий такий ряд саме розвідувальні дрони, тому що це є там певною запорукою дальших активних дій. Так, та, звісно, розвідувальні дрони це необхідна річ, але не можна виокремлювати якийсь конкретний тип, бо ефективна робота безпілотних систем це взаємодія різних типів дронів. FPV не можуть працювати ефективно без розвідки. Те саме і вампіри, які ми також використовуємо бомбери. Там, наприклад, ті самі вампіри постійно взаємодіють з FPV. Як, а, ну, вампір це взагалі така здорова штука, і коли вона підлітає до ворожого бліндажа, то росіяни думають, що ми будемо їх зараз бомбити, uh -huh. що взагалом так і робиться. І починають часто вибігати звідти. А тут вже FPV-шка. І тут все це -це ще дивиться Mavic. Постійна взаємодія між різними типами дронів, тому ви окремите конкретну розвідку. Так, вона важлива, але важливі всі інші 40 тисяч гривень плюс 40 тисяч гривень зараз на рахунку на який, власне і зараз ми збираємо. Друзі, ще раз звертаю увагу на наш збір. Загальна його мета це є 350 тисяч гривень, 165 було. На старті нашого етеру, ну і зараз вже маємо 40+. плюс. Надзвичайно вдячні всім, хто підтримує цей збір. Якщо не підтримали ще, ну то виправте цю ситуацію. Немає малих донатів. Ви знаєте, є ваше заангажування, ваша участь і ваша е небайдужість. Ну ви зараз повернімося до дронів. Ви зараз згадали і про FPV, і про розвідувальні. Що з оптоволокном? Наскільки воно впливає на ситуацію, і чи це так само виглядає, як було на початку, коли фактично тільки винайшли цей спосіб пересування. Дронів, тобто на дротах. Ми використовуємо оптоволокно ворог використовує оптоволокно звісно, адже це тип дронів який не вразливий до ребу, і тому в нього є свої переваги, але є свої недоліки. Це та саме лімітована керованість, адже він на дроті, ти не можеш довго літати, довго кружляти. Це те саме постійні обриви можливі. Але це як один із тактичних елементів він використовується, звісно. Це не панацея, але це розширення арсеналу, звісно. Час доби, наскільки він впливає на активність дронову і вашу, і теж ворожу. Ну бо наскільки я розумію, успішна і успішне застосування можливе вночі, тоді коли є ноктовізор, тобто тепловізор, і коли є прилади нічного бачення? Так, да, звісно, в, останні... в останній час. Ця різниця дещо стирається, адже тепловізори вже виходять на новий рівень, і ми все частіше використовуємо нічні. Але вночі в нас ще з'являється додатковий такий козир, це вампір, який дуже лякає росіян, і це сам Айга, що вони я називають. І вночі ми його застосовуємо набагато активніше. І з Mavicів якийсь тепловізором фіксує цілі, летить вампір. Тому ночна активність також є дуже сильна. Ну, а до речі, якщо говорити про. Бо там одна справа ніч день, інша справа в, в, тут раз-два. Слухайте, озирнемося, і вже листопад е, місяці холод. Е, е, наскільки температури впливають на наємність батареї, на, на функціонал самого дрона? Ну, ємність батареї не змінюється, uh -huh. але швидкість розряджання та є. Uh -huh. Тому ми використовуємо або акумулятори більшої ємності, або їх е, е, комбінуємо. Там з двома батареями вилітають дрони. Таке також є. Але останні Місяці останні зими показують, що зараз температура зими не така холодна, тому в принципі на дрони це, там більше впливає погода. Та сама вологість, та сама там, дощі, тумани, але температура остання, ми з цим працюємо. Ви ви говорите про те, що застосовуєте навіть дві батареї, там в залежності від ситуації. А яким чином це відбувається? Переключення? Просто цікавий такий, знаєте, технічний момент, щоб, тобто, наскільки я розумію, це треба в польоті перемкнути з одної батареї на іншу? Не вони просто під'єднуються, і ємність збільшується, uh -huh. і воно знаєте, як робиться як двойна. Це як два слоти в акумуляторі автомобільному, та, тобто додається ще один типу. Uh -huh. Так, маємо 60 тисяч гривень плюс на рахунку, друзі. Надзвичайно вдячні вам за те, що підтримуєте цей збір. Поки ми розмовляємо в етері код на екрані після нашої розмови, раптом хтось переглядає нас у записі, цей збір все одно буде активним, і це означає, що ви можете його так само підтримати, або там і не знаю, там друзям, знайомим приятелям переслати для того, щоб і вони теж підтримали. Ну а тим, хто вже долучився, ми надзвичайно вдячні. В цілому, якщо говорити про під. Підготовку до осінньо-зимового періоду. Тут навіть я би ширше на це подивився, ніж просто використання дронів. Чи ви розумієте, до чого і, і як саме готується е ворог от, в контексті е похолодання? Підготовка. В принципі, та сама, що й минулої зими. Це, перш за все, забезпечити опалення, енергію, бліндажі, облаштування. Це білі, Маск Сіті, все інше. Зараз а, про таку більш технічну. Складову підготовки ще мови йде мало, але зараз більше йде на рівні командування, тактика, продумування, що буде взимку, як ворог це поведе, як ми це поведемо. Але знову ж таки, це все також залежить від погоди. Бо тепла зима це. Те... Багнюка на дорогах це менша, це погіршена логістика. З Цим також треба враховувати. Якщо буде холод, буде заменше, легше, і ворог може атакувати. І ми тому зараз поки більше планування йде. Uh -huh. А далі буде дивитися від погоди, але все одно матеріально технічне забезпечення вже починається. Облаштування блянежів, все інше. А на осінній період які очікування? Тому що осінь теж, знаєте, різною буває там вересень. Досить часто в Україні вересень це таке продовження літа. Ну, Не знаю, як буде, але побачимо. Зараз воно так виглядає. Та? Але там далі знову ж таки, це вже можуть бути дощі і похолодання, і теж проблема з зауважальністю, з тим, що вас можна буде побачити, тому що листя просто опадає. Ну так, коли випаде листя, тоді буде складніше, але знову ж таки. Переміщення по сірому це довше залишатися на позиціях, менше рухатися. Наше командування в курсі, що з цим робити, тому все буде добре. Все буде добре, а особливо все буде добре, якщо. Е... Аудиторія підтримуватиме збір? От просто зараз мені тут підказують 70 тисяч гривень додалося на рахунок, на який Pathfinder збирає потреба 350 і слухайте, ну є цілком реальна можливість цей збір навіть закрити або принаймні наблизити до закриття. Поза як на початку нашої розмови там вже було 165 тисяч українських гривень. Ви вже згадали про річку Оскіл на початку нашої розмови. Чи правильно я розумію, що надалі? Зберігаються ось ці намагання росіян форсувати її. Ну, дивіться, в зоні нашої відповідальності і в зоні відповідальності наших сумішників Осколу ще їм треба дійти. Тому там, де стоїмо ми, там особливо ще таких планів у них немає. Тому в нашій зоні відповідальності ми ще про це не говоримо. Розвідка. Наскільки вдається. Скажімо, періодично і активно отримувати інформацію щодо планів росіян і до речі, їхні маневри, те, як вони себе поводять, що називається на ґрунті на землі. З цього можна зробити висновок про їхні подальші плани, про їхню стратегію? Щодо розвідки, так, ми постійно її поведемо 24 на 7, Ми постійно перехоплюємо, де вони, що вони планують. Це ті самі радіоперехвати, так само все є а зараз. Прямо зараз, на даний момент, їх тактика не змінюється. Це малі групи, це збільшення. Адже в нас такий ландшафт, що особо механізованою технікою не підеш в нашу зону відповідальності, тому вони використовують стару, але перевірену тактику малі групи, ДРГ, заходи, скупчення. Ми все це фіксуємо завдяки нашій розвідці, нашим перехватам, радіоелектронній боротьбі. І з цим працюємо. Ну, ось ці заходи, про які ви говорите малими групами, це якраз і є ось ця історія про кілзону, так звану. Та? Тобто а, йдуть так. і не повертаються. Ну, це така наша мета. Ми це потихеньку робимо, але нам треба розширяти цю кілзону, щоб вона була 15-20 кілометрів, як у наших мастодонтів, з 2 і Трійки. тому подібних. Що у росіян із фахівцями, які керують їхніми дронами, це теж треба об'єктивно оцінювати. Ну, бо ворога відомо, це одна, знаєте, з, один з постулатів, таких треба оцінювати реалістично і об'єктивно. Тут більше треба говорити про кількість дронів, адже на війні краще використовувати одну з двох тактик. Або це щось дешеве, але я дуже багато, або це щось дороге, але воно дуже якісне. Не. Росіяни пішли по першій а, стезі і мають дуже багато дешевих дронів, які вони постійно використовують. Щодо пілотів, а, тут за рахунок цієї тактики, якість пілотування не вимагається дуже висока. але іноді вони заводять а, загони. Взводи дуже якісних пілотів, щоб полювати на наших. Але в цілому в якості пілотування наші набагато попереду. Тобто, чи правильно я розумію, що це просто якесь. Ситуативне введення фахівців, тобто вони не є там стаціонарно, а з'являються в залежності від ситуації. Тобто, ті, хто реально вміє керувати дронами, це так вони роблять останні місяці. Mm -hmm. так. що буде далі? Подивимося, але зараз поки так. 80 тисяч гривень. Маємо до цієї миті, і в нас є всі шанси. Давайте ну спробуємо добити до тисяч. Тисяч От буквально останні хвилини нашого етеру. Динаміка дуже слухайте хороша. Ми дуже вдячні всім, хто підтримав цей збір. Ну, поза як в позитивному ми оцінюємо активність нашої аудиторії, то певно, треба їй дати відповідь на питання про те, чому псевдо Лелуш. Це що за дивне слово таке? Лелуш, це ім'я вигадана персонажа з мого улюбленого аніме? Це угу. щось Та... на французький лад. Це французьке ім'я, ага. Також так. Це реально є таке французьке ім'я. І це персонаж, якого дуже цікава біографія, яка дуже часто перетинається з моєю. Це і те саме відчуття загостреної справедливості і розвиток інтелекту як найголовніший пріоритет в розвитку людини в цілому. Плюс в нього була біографія, яка дуже схожа з моєю це і досить трагічна, і досить така щаслива. Тому я взяв цей псевдо і, до речі, він допомагає мені ще стати більш емоційності інким, стійким. Це якщо вже брати, бути зовсім щирим, Бо емоційності мені за, часто забагата. А цей персонаж такий холоднокровний, і все, я часто згадую, я ж лелуш, я ж маю бути такий, як він. Розумний, і справедливий і спокійний. Ви знаєте, я не будучи знайомим. В сенсі літературному із цим персонажем чомусь е, згадав іншого персонажа. От ви описуючи цього, мені нагадали Арсена Люпена. Абсолютно геніальна історія. Хто не читав, почитайте. Хто не дивився серіал, то подивіться. Ну а я вам дуже вдячний вам, так вам Так само та слухайте 90 тисяч гривень маємо на е, цю мить. Я думаю, що поки ми тут будемо говорити, ну напевно, до 100 тисяч цей збір таки е, дійде. Надзвичайно вдячні всім тим людям, які цей збір підтримали. Ну і я вдячний так само сьогоднішньому моєму гостеві. Вадим Псевдо Лелуш, це офіцер батальйону безпілотних систем Патфайнер, 115-та окрема механізована бригада.